Так, розбираємо з вами склад каштану морозива, морозива, яке любить більше всього українців. І мені дуже цікаво теж подивитися на склад. Класичний морозиво пломбір, 12% жиру у вершковій глазурі. Вершки — це прекрасно. Дивимось, значить, склад: вода питна. Вже продають нам воду. Глазур вершкова. От що таке глазур вершкова? Вона зроблена з масла вершкового, з цукру, какао-порошку. Масло вершкового — це прекрасно, з цукру, молока, сухе знежирене, суміш стабілізаторів та емульгаторів, моно- та дигліцериди жирних кислот. Ну, це в усьому морозиві, камінь вершкового дерева, ароматизатор ваніль ненатуральний, але склад досить такий гарний за невисоку ціну, прекрасно. Так, вуглеводів 20 грамів, цукру, тобто це прям десерт, 70 грамів, невелику кількість після основного прийому їжі можна з'їсти, якщо у вас немає проблем з шлунково-кишковим трактом. Якщо у вас проблеми з печінкою або з жовчовідтоком, то такий холодний жир може нашкодити вашому організму. Так, в наступному відео класичний кондитерській глазурі розберемо в наступному відео.